Як ви всі знаєте, дорогі брати і сестри, підписники Одеської єпархії, що у нас на кордоні з Польщею зараз великі проблеми. Там застряла також наша мідь, наш дах. Наші люди, які зараз нам проводять ремонт даху, сидять трохи без роботи, але все-таки є що робити. Оздоблюють усі частини купола, інших місць, під вікнами наводять порядок. Така мілка робота. Але чекаємо основну масу міді, і щоб закрити цю частину і закрити з другої сторони. Але є ще проблема, тому що нам потрібна ще мідь для того, щоб е- зробити всю остальну частину нашого даху. По точним підрахункам це півтори тони міді. І я думав, що це небагато, коли перерахували, це майже мільйон гривень. І у нас є в Україні, але вона дороже набагато. На шістдесят тисяч гривень, навіть більше. Це зараз по останнім цінам. В Києві вже лежить на складі німецька гарного як, якості, як у нас тут. Вже є, можна купити. І нам потрібно кошти, яких у нас немає. Ви знаєте, що нам дуже грозяться допомогти. Вже дуже довго грозяться. <laughs> І поки це слова, на жаль. Ми з цим розбираємося, ми над цим працюємо. Не можу розказати всі деталі для того, щоб не було у нас конфлікту міжнародного така, тому що є сторони, які хочуть нам допомогти, а є сторони, що вносять якийсь деструктив. Ми не розуміємо для чого. І, на жаль, час іде, нам говорять про якісь дати, там вже про кінець літа, про початок осені. А владика наш каже, якщо б ми не покривали дах, то вже б у нас тут плавали лебеді. Поэтому, дорогі брати і сестри, ми залишаємо, як завжди, наші реквізити. Внизу тривають роботи, розібрали повністю ротонду, розбирають е, стіни, готуємося до кладки, готуємося до перекриття. Е, взяли двутавр спеціальний для того, щоб зробити. У нас є чим займатися, але треба, потрібно кошти. Просимо вас, поділіться відео. Хто може допомогти, зайдіть, будь ласка, реквізити. Розберіться, як це зробити. Є посилання. Можна назад нажати на посилання і відразу перейти в меню, де можна пожертвувати на наш Спасо-Преображенський кафедральний собор. Дуже віримо в те, що з Божою допомогою ми потихеньку, так маленькими шажочками що зробимо і обов'язково наведемо тут порядок і відновимо нашу молитву. З вами була Одеська єпархія, Спасо-Преображенський кафедральний собор міста Одеси. Бережи всіх Господь і віримо, що ви нас не залишите в біді.